Щороку Церква християн віри Євангельської України запрошує молодь на проведення фестивалю, на якому молодь має можливість знайомитися, навчатися і духовно збагачуватися для того, щоб формувалися гарні, міцні сім'ї. Я запрошую вас приїхати послухати гарних спікерів, навчитися, черпнути багато для себе потрібного і повести багато доброго, приємного знання в свої областя, в свої церкви, в свої родини і ділитися досвідом правильного християнського життя. Я вас щиро-щиро запрошую, приїжджайте, будемо мати гарний, приємний час для спілкування і для поклоніння всемогутньому Богові.
Буде багато запрошених гостей з України, з Європи, Сполучених Штатів. Буде дуже багато різних хорів, відомих груп. Будуть служіння ранішні, вечірні, особливо днем будуть цікаві служіння для молоді, де буде час талантів.
Хочу запросити всіх вас серед сотні, а то й тисячі інших місць, в які ви можете поїхати протягом цього літа, приїхати саме в село Ворсівка, Малинський район, Житомирська область, де буде відбуватись черговий з'їзд молоді, на якому ви зможете взяти для себе дуже багато корисного. Духовні речі – це ті речі, в які варто себе вкладати, вкладати свій час, свої фінанси, всі свої можливості, тому що це те, що залишиться нам на майбутнє. Тому ми чекаємо саме на тебе.